Закривають розриття, займаються прогрівом будинків та відпрацьовують заяви мешканців. Все це напередодні новорічних свят в порядку денному у робітників харківських тепломереж. У підприємстві кажуть, що роботи багато, але намагаються виконати все у повному обсязі.
У пріоритеті прогрівання будинків. Незважаючи на потепління на джерелах теплопостачання, не знижують температуру теплоносія. У випадку блекауту це допоможе довше зберігати тепло в будинках. Крім того, персонал котелень, роботу яких можна підтримувати за допомогою генераторів, у тестовому режимі відпрацьовує алгоритм дій у випадку припинення централізованого електроживлення.
Також тепловики ще й закривають розриття. Особливу увагу приділяють червоним лініям, щоб шурфи не заважали пішоходам та проїзду транспорту. Окрім цього, спеціалісти Х Т М опрацьовують заявки, що надійшли на диспетчерську службу п'ятнадцять шістдесят два. На підприємстві зауважили, що фахівці за два з половиною місяці закрили понад шістдесят дев'ять тисяч заяв, що стосувалися проблем з опаленням та гарячим водопостачанням. Яна Щетиніна, Харьковские известия.